Здорово! Сьогодні відео по GTA 5 RP. Граю я на сервері Nexus. Заходь по посиланню в описі та вводь мій промокод CMDLEW та отримуй бонуси за проходження рівнів, а саме віпку на 7 днів та гроші. А за відправку мені в особисті повідомлення скріншот з моїм промокодом отримуй особисто від мене 100 тисяч бонусом. Приємного перегляду. Всім здорово! Сьогодні я хочу відкрити декілька кейсів. У мене на балансі 4000 монет. Я думаю повідкривати декілька тижневих і крутанути хоча б один автомобільний. Давайте розпочнемо з 10 тижневих кейсів. Погнали. 300 монет. Непогано. 50 монет. Ну, не окуп, але нормально. Бравада Буфало. 70 монет нормально. Давай 300 монет знову. Да, 300 монет знову. Це ми відкрили вже 4 кейси. Докатись, докатись, докатись. Угу, да, конечно. Ну, нормально, за 47 монет, конечно. Це ж краще, як Рігєра, правда? Ну, а чого б і ні? 50 тисяч. О, майка Adidas. За 600 монет. Да, клас. Ну почекай, ну куди ти перекочуєшся? Ну ё-моё. Ну да, і даже 300 монет, і короче. Ну і 10 кейс, і випадає кофта Adidas. Виходить, ми на тижневих кейсах заробили 2061 монету і 50 тисяч готівки. Готівку я вроді забрав? Ні, не забрав. Вот. Тобто я в окупі на 61 монету і 50 тисяч віртів. Клас. Ну а тепер давайте просто попробуємо крутанути автомобільний. Я розумію, що з шансом 99,9, що це буде не окуп, це буде якийсь, я не знаю даже. Ну, коротше, це буде 100% не окуп, але просто давайте попробуємо крутанути. Я автомобільні кейси дуже рідко крутив, і мені випадає чарджер. Реально, ну. А, зато це окуп! 4,5 тисяч монет. Офігеть. У мене 6 тисяч монет зараз виходить. Ну, класно. Давайте так. Ви пам'ятаєте, в мене є промокод CMDLEW, граю я на сервері NEXUS RP. Заходьте, реєструйтесь, якщо вам сподобався ролик, ви можете написати про це в коментарях, поставити лайк. І якщо я побачу вашу активність, я зроблю ще декілька роликів і напишіть, які кейси відкривати. Тобто, можливо, не тільки тижневі, можливо, все або нічого, з якого ніколи нічого не випадає, крім 20 тисяч. Можливо, щоденні покрутити, можливо, якісь бронежилети покрутити. Ну, а автомобільний, само собою, я буду крутити тільки не в невеликій кількості. Всім дякую, всім пока-пока.